Для мобільного додатку Торгсофт на Android додано підтримку роботи з терміналом від Монобанку. Спочатку потрібно завантажити додаток TapXPhone на свій смартфон та оформити термінал в телефоні від Mono. А далі вже налаштовувати в мобільному додатку Торгсофт. Заходимо в реалізацію, відкриваємо налаштування та натискаємо кнопку «Налаштувати термінал Mono». Тут необхідно ввести логін, це номер телефона, який починається з три вісім нуль, а також ідентифікатор платіжного термінала. Його можна знайти в особистому кабінеті Монобанк. У відео ці налаштування скриті під зірочками, а для користувача дані поля відображаються у відкритому доступі. Після заповнення цих даних натискаємо «Налаштування пристрою». Після чого відобразиться інформація про те, що пристрій налаштовано. Щоб використовувати цей термінал на інших пристроях, потрібно натиснути «Відв'язати термінал» та закрити зміну по кнопці «Закриття зміни». Також в налаштуваннях потрібно зі списку терміналів обрати «Моно» та натиснути «Застосувати». Подивимося, як це працює. Додаємо товар до реалізації, переходимо до оплати та активуємо безготівковий розрахунок та використовувати зв'язок з банківським терміналом. Натискаємо «Оплатити». Після оплати відкривається чек по реалізації. Також робота термінала додано в режим повернення. Заходимо в повернення та вибираємо товар, який було щойно продано. В налаштуваннях режиму так само додано налаштування термінала. Натискаємо «Повернути гроші», так само безготівковий розрахунок і використовувати з'єднання. Натискаємо ОК. Нічого підтверджувати не потрібно. Якщо все коректно, створюється документ повернення та гроші будуть списані з розрахункового рахунку. Відображається чек повернення. Нагадую, що робота з терміналом Mono доступна лише для версії на Android. На цьому все. Дякуємо за увагу і бажаємо успішної роботи з Торгсофт.